Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні, зокрема. Сьогодні розмова технологічна, дронова в загальній більшості буде з нашим гостем Валерій Яковенко, інженер-підприємець, також співзасновник DroneUA, з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І закликаю наших глядачів до цієї, запрошую до цієї цікавої розмови. Ставте свої вподобайки, залишайте приємні коментарі, бажано. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на нас, якщо чомусь досі цього не зробили, і дзвоники не забувайте протискати. Ми розпочинаємо. Пане Валерію, до вас таке спеціалізоване питання. Шмавік. От у нас є Мавік, так, а є Шмавік. Що воно таке? Презентували, от зараз в соцмережах ходить специфікація, що якась власна розробка українських інженерів, яка ліпша за багатьом, за багатьма характеристиками, ніж дрон китайського виробництва. Але чи знаєте ви щось таке цікавеньке про цей дрон і що можете розповісти?
Насправді я вам хочу розповісти про невеличку тенденцію того, що відбувається зараз у побудові дронів в Україні. Україна стала лідером у виробництві дронів в такій кількості, котрі збирають українські інженери, не збирає ніхто в світі. Але потреби, котрі мають українські захисники, вони трошки ширші, ніж те обладнання, котре ми робимо. А є різні класифікації дронів, є різне обладнання, котре потрібно використовувати, і ударні дрони, котрі зараз масово, тисячами, десятками та сотнями тисяч виробляються, вони не закривають потреби розвідки у дистанціях до десяти кілометрів.
Угу.
Розвідка понад десять кілометрів, понад п'ятдесят кілометрів і далі, вона існує, є, і вона а, закривається виробниками українського обладнання. Але якщо ми говоримо про розвідку до десяти кілометрів, то, на жаль, а в цьому сегменті більшість саме імпортних а, дронів, котрі називаються мавіки. Це різні модифікації, це не лише один виробник, це не лише одна модель, їх багато, але Мавік найпоширеніший. Для того, щоб використати а, і фактично вирішити це питання, а, українські розробники завжди дивляться на можливість змінити підходи щодо виробництва обладнання і знайти якийсь свій стандарт, котрий дозволить стати конкурентним Мавіку, бо їх мало, мавіків мало, з ними завжди складно з точки зору імпорту, поточна алокація з заводів, вона недостатня, ну і через реби в полях залишається їх забагато, і вони постійно втрачаються. Поточна потреба – це створити дрон для саме спостереження, для саме розвідки з якісним функціоналом протидії ребу. І жоден комерційний дрон у світі проти поточних проблем і поточних рівнів а, фактично подавлення від ребів як зі сторони окупантів, так і зі сторони України. Україна дуже добра в цьому. А він не може справитися. І ось ця проблема наростає кожного тижня, кожного місяця. Потужність і інтенсивність використання протидронових чи а, технологій, направлених проти електронних пристроїв, вона набирає свої оберти, тож потрібно щось придумувати. Шмавік. Шмавік – це саме той результат, котрий а, чекають військові. Це, давайте відкрито, це дуже гучна назва, смішна подекуди. Вона використовується там ще з чотирнадцятого, з початку війни чотирнадцятого року, коли саме мавіки з'явилися на ринку, вони з'явилися трошки пізніше. Але це зовсім не характеризує якусь окрему конкретну модель. Це насправді сигнал. Сигнал для всіх українських виробників, що ринок готовий для того, щоб безпекові технології закривалися у розвідці саме українським обладнанням. І якщо зараз, дай Боже, конкретно цей виробник отримує свої відзнаки, отримує можливість законтрактуватися на п'ять тисяч дронів на рік і покаже всім, що це можна робити, далі буде стояти черга інших підприємців, інших компаній, котрі вже будуть працювати над тим, щоб таких дронів було більше, і вони вже почали конкурувати між собою за ціну.
Дуже цікаво, і тут про ціну, до речі, пане Валерію. То бачимо, що за багатьма характеристиками цей Шмавік ліпший за Мавік третій багато в чому. Е, максимальний час польоту вісімдесят хвилин у нашого Шмавіка проти сорока шести хвилин у китайського. Е, при тому висота польоту нижча значно, але швидкість вища. Але що стосується вартості, три з половиною тисячі доларів Мавік коштує і три з половиною тисячі доларів зазначається ціна цього Шмавіка. Чому нам не вдається зробити дешевшим? В чому причина такої ціни?
А насправді причина досить проста, і вона економічна. А, у, під час презентації журналісти, котрі збирали інформацію щодо цього шмавіка, вони почули не лише вартість цього дрону та вартість його технічних, ну, та його технічні характеристики. Була озвучена також вартість розробки, котру оцінив розробник, і він сказав, що на розробку цього дрону пішло десь півмільйона доларів. Півмільйона доларів, якщо ми просто зорієнтуємося з точки зору амортизації ресурсу, котрий був витрачений на те, щоб його створити, його потрібно потім просто амортизувати в кожному продаваємому пристрої. Тож, в моєму розумінні, вартість самого дрону по компонентній базі, якщо ми просто будемо купляти такі компоненти або виробляти їх і збирати разом, вартість дрону буде набагато менше. Але, ще раз, ми живемо в Україні з вільним ринком, і нам потрібно а, не... І нам потрібно, щоб підприємці мали сенс а, заробляти, відшкодовувати ті витрати на, на розвиток і на винахідництво, котре в нас є. І фактично я дійсно вважаю, що вартість три з половиною може бути оправдана. Але щойно почнеться конкуренція, Вартість буде знижена.
Угу. Це хороша новина. І також ще одна гарна новина про те, що в Україні, здається, починають з'являтися аналоги російських ланцетів, не лише з китайців, приклад беремо. І Зеленському продемонстрували о, дрон «Камікадзе», який б'є на оперативно-тактичній глибині у сто кілометрів плюс. Це баражуючий дрон а, «Камікадзе», який має на собі, на борті о, бойову частину вагою до трьох кілограмів. І її ціллю, ціллю цієї, цього засобу ураження, ураження цієї пташки є о, якраз таки якась високотехнологічна зброя по типу П П О і так далі. Що знаєте про цей дрон, пане Валерію, і чи достатньо три кілограми, на вашу думку, для того, аби зробити щось таке гарне?
Три кілограми достатньо для того, щоб е, з'являлася бавовна. А якщо ж казати про особливості нашого дрону, котрий був нещодавно представлений, мені дуже не подобається, коли ми щось порівнюємо з виробниками з болот, бо я завжди вважаю, що Україна є попереду у виготовленні певних технологій, і саме цей дрон не є винятком.
Мгм.
А нещодавно, декілька місяців тому, тому наш міністр цифрової трансформації пан Федоров говорив про те, що в нас е, дрони в діапазоні до двадцяти кілометрів закривають нішу захисту і гарно працюють. У нас інтенсивність дронів, вона і концентрація дронів по лінії фронту, вона збільшується щодня, але ось от все ж таки дальність – це є той рубіж, котрий потрібно перетнути, фактично виводивши на ринок нове обладнання. І ми бачимо перед собою нове обладнання. Але він казав про сорок кілометрів, а зараз ми маємо сто плюс.
Мгм.
Тобто в нас є абсолютно реальні можливості не просто а, летіти і десь там знаходити в короткий проміжок часу ціль. В нас є можливість запускати цей дрон разом з команд... е, так, командирським дроном, дроном-маткою, дроном-ретранслятором. Цей дрон для того, щоб він збирав інформацію, для того, щоб він працював по полю бою, шукав ціль. І протягом того часу польоту, котрий достатньо для того, щоб використовувати його на відстанях сто кілометрів, насправді працювати на відстанях сорок-п'ятдесят кілометрів, але при цьому дуже ретельно шукати цілі і працювати в тому числі а, у вигляді певного рою, коли є дрон-ретранслятор, а також є той дрон, котрий де-факто виконує свою е, деструктивну місію. Е, в той же момент можна також сказати, що у заявлених характеристиках цього дрону були е, моменти з використанням технологій штучного інтелекту. І це є певна революція.
Мгм.
Тож пошук цілей, автоматична ідентифікація цілей, а, у, фіксація на цілі у режимі а, якогось спостереження чи а, ну, це, це те, що фактично зараз а, формує а, новий підхід щодо а, роботи на безпековому ринку з таким новим обладнанням. Єдине, що, чого зараз хочеться, це максимальної, максимального масштабування цих технологій. Потрібно, щоб їх було багато, просто безліч.
Мгм.
Е, і це те, що має машинний зір, те, що має якийсь штучний інтелект, і те, що далі б'є. От е, про штучний інтелект в першу чергу українські ланцети, знову ж таки, так називають у українських телеграм-пабліках РЕМ-Ікс та РЕМ два. Е, все частіше і частіше уражають російські цілі, про це пише інформаційний портал «Мілітарний». Е, безпілотники мають на борту функцію захоплення цілі в умовах відсутності прямого зв'язку із оператором. І от якщо є можливість, пане Валерію, якось у відсотковому співвідношенню, от сто відсотків весь ринок безпілотників в Україні, який відсоток вже має взагалі таку функцію?
Ви знаєте, це дуже гарне питання, і воно дещо небезпечне.
Угу.
А ми не можемо про це говорити вголос, але сто відсотків можу сказати, що протягом певного періоду часу абсолютна кількість обладнання, котре використовується на фронті, матиме таку функцію. Або з заводу, як це роблять ось ці дрони, про котрі ми говоримо, або у вигляді невеличких модулів автономності, котрі будуть під'єднуватися до тих дронів, котрі вже існують. Тож, коли ми говоримо про появу якогось нового обладнання, коли ми говоримо про перехід на технології штучного інтелекту, то тут можна казати виключно про те, що це стане must have. Чому це так? Тому що коли використовується дрон а, без технології штучного інтелекту або самонаведення, або фіксації на цілі, то його відсотковість влучання десь в середньому відсотків десять. У спритних операторів до двадцяти до тридцяти відсотків ефективність роботи а, фактично формується. А за це дуже сильно залежить від середовища радіоелектронної боротьби, котре активно і дуже активно напрацьовує а, свою роботу. Ем, тож стає важче працювати. І це необхідний крок для еволюції. Тобто ми говоримо, що це просто-просто необхідно.
В одній з наших минулих з вами розмов, пане Валерію, ви анонсували те, що еф пі ві-дрони будуть далі і далі щоразу бити, ну, досягати свої цілі на більшій відстані від лінії розмежування. І ось птахи Мадяра, оцей от підрозділ Збройних сил України, опублікував відео із Херсонської області за двадцять вісім кілометрів від лінії розмежування від нашого боку залетіли, залетіли еф пі ві-дрони і уразили чотири сто п'ятдесят дві міліметрові пушки окупантів. І в цьому контексті зазначається, що це мінімум двадцять вісім кілометрів від оператора цього безпілотника. На, е, наскільки це трендова історія, наскільки це революційна історія, тому що я так розумію, що тепер, ну, в принципі, майже вся артилерія ворога під загрозою ураження саме такими еф пі ві-дронами. Ба більше, от на цьому відео видно, що це не просто штука, яка влетіла якось. Вони залетіли, облетіли навколо і просто в саму гармату влетіли, аби найбільшого, найбільшої шкоди е, завдати цієї зброї. От що скажете з цього приводу?
Ну, вони відкрито знущалися над ворогом. Ну, це <laughs> в доброму сенсі. <laughs> Але технології, котрі дозволяють працювати на таких відстанях, вони є. Це технології тран-, ретрансляції, е, це використання проміжних дронів, інколи декількох, для того, щоб передавати, е, відеосигнал. А за рахунок того, що дрон знаходиться, ретрансляційний дрон на певних висотах, плюс використовуються нестандартні радіочастоти, це все стає можливим. І це, це, ця гонка, а, технологій, вона буде просто постійно збільшуватися, розвиватися, рухатися вперед. Ми не знаємо, коли це зупиниться, і весь світ, е, дивиться на все це і чекає, бо вони не можуть фактично зрозуміти, коли ж цей момент боротьби в електронних, а, форматах, в радіочастотах, в ребах, коли він стане певним стандартним, бо в нас зміни відбуваються, ну, фактично щомісяця. І коли відбуваються такі, е, такі е, зміни, а, щось перестає працювати. Тобто, окей, ми на двадцять вісім кілометрів вже полетіти не зможемо. Але я впевнений, що ми зможемо на п'ятдесят.
Угу. Пане Валерію, а як відбувається взагалі підзарядка ось цих от дронів? Оскільки я так розумію, ну це ж якась обмежена а, ємкість цього акумулятору, оскільки дрон має бути легким, а на двадцять вісім кілометрів летить. Чи можемо ми говорити про якусь безпровідну технологію підзарядки тепер? Або, можливо, цей дрон-матка славнозвісний вісить і своїх дитинчат там підзаряджає десь у небі над фронтом? Як це працює взагалі?
Насправді в цьому сегменті нема, а, правильної відповіді чи очевидної відповіді. Ми насправді знаходимося вже на певній межі акумуляторних потужностей і вже відбувається певний баланс між масою бойової частини, котра використовується, і масою батарей, котра використовується на дроні. Дрони, використовуючи стандартні літіополімерні чи літій-іонні акумулятори, вони мають певні обмеження по часу, і більше ніж там вісімдесят-сто хвилин вони літати в принципі не можуть. І це вже і так і є дуже ідеальний показник. А це просто питання, напевно, алгебраїчної провідної, тобто якщо дрон летить зі швидкістю сорок п'ять сорок шість кілометрів на годину і здатний летіти шістдесят хвилин, скільки в нас отримується дальність можливості, можливого польоту?
Відповідно, сорок п'ять.
сорок-сорок п'ять кілометрів. Тож це алгебраїчна провідна. Наступні технології, котрі будуть фактично і можуть змінюватися, це зміна форми крила самих дронів, тобто це перехід з мультироторних платформ на гібридні платформи, котрі можуть злітати, сідати вертикально, а при цьому використовувати додаткові несучі конструкції у вигляді крила для того, щоб більш економно використовувати а, повітря під час свого пересування. Ну і також ми не маємо забувати про гібридні системи, коли на борту дрона встановлюється невеличкий е, генератор, котрий виробляє електрику, вона е, в певному обсязі зберігається на борту, але концентрація енергії у паливі, вона набагато більша, ніж, можливо, концентрація енергії у літії. Тож, коли ми говоримо про такі гібридні платформи, то вони вже зможуть літати навіть у мультироторному вигляді годинами.
Тож, якщо ми зможемо подолати питання і виклики стабільності зв'язку на дальніх відстанях, працювати через супутникові технології, я не кажу зараз про Starlink, їх багато різноманітних супутникових технологій, і в цей момент а, ми фактично зможемо а, рухатися далі, і меж не видно. Ну, ну, все це, все це те, що розвивається, розвивається постійно.
Наші інженери обмежені лише своєю уявою, так? В принципі,
Абсолютно вірно. А наші інженери мають доступ до всіх можливих технологій світу, і це просто питання креативу і підходу, а, просто ін- інженерної думки, котра, слава Богу, в нас дійсно якісно сформована, якісно виражена.
як то кажуть, язик до Києва доведе, а мізки наших інженерів доводять до глибинки Російської Федерації. Це Єлабуга, Татарстан і дальні-дальні регіони Російської Федерації. І зазначається, що по одному із підприємств В П К Російської Федерації прилетів наш дрон «Камікадзе» такого літакового типу, чи маленький, на якому не було шасі. І от тут у вас хотів би запитати, наскільки сприяє відсутність шасі в аеродинаміці, скільки це додає умовно там кілометрів до дальності дії, оскільки бачив, як запускається, у відкритих, відкритих джерелах є відео, як запускається на таких, знаєте, коліщатках, просто такий возик, дрон розганяється, відривається від землі, а возик залишається на злітній смузі. От як це працює і скільки це додає кілометрів?
В залежності від ваги самого дрону, це економія ваги, знову ж таки, на тих колісах чи на шасі, котрі мають бути на дроні або навіть збиратися під фюзеляж. А це дійсно полегшує конструкцію, робить її більш жорсткою, а це економить вагу. І я хотів би зауважити, що навіть у розвідувальних дронах, не тих, що знищуються, а саме у розвідувальних, також існує сценарій використання шасі, котре залишається на землі, а посадка вже відбувається за умов використання парашуту. Тож, насправді, це все еволюція і те, що ми бачимо перед собою боротьбу за грами, боротьбу за грами, це гарний варіант, тому що замість шасі можна роз-, розмістити більший розмір бойової частини або просто на декілька хвилин літати довше. Це відсоткові економії.
Дякую вам, пане Валерію, за те, що долучилися. Цікаві о, події відбуваються на фронті, і все в тому числі завдяки, звісно ж, в першу чергу нашим захисникам та захисницям, але не в останню чергу і нашим інженерам. Інженер-підприємець, співзасновник DroneUA Валерій Яковенко з нами спілкувався. І дякую вам, друзі, за те, що також провели цей час із нами. Закликаю залишати свої вподобайки, підписуватись, коментарі приємні залишайте. Ну і дзвоники не забувайте також прожимати. Павло Ковальчук мене звати. Залишайтеся у фокусі, будьте здорові, до зустрічі.